Шановні викладачі, що для вас професія вчителя?
Професія вчителя – це покликання серця, це мрія мого дитинства.
Професія вчителя – це для мене щастя.
Професія вчителя для мене – це спосіб життя.
Професія вчителя для мене – це благословення.
Кажу просто, що це моя найулюбленіша професія.
Професія вчителя – це моє життя.
Професія учителя для мене – це любов до дітей.
Для мене професія вчитель – це креативність.
Моя професія – це як вільне дихання.
Професія вчителя – це імпровізація.
Професія вчителя – це професіоналізм.
Це спілкування з прекрасним, з дитинством.
Професія вчителя для мене – це моя наснага.
Професія вчителя – це натхнення.
Професія вчителя – це експромт.
Професія вчителя – це відповідальність за тих, хто поруч.
Професія вчителя – це моє покликання.
Професія вчителя для мене – це все.